Друзі, розповідаю ситуацію з перших вуст. Тільки що була у військкоматі, хотіли з клієнтом прибрати червону стрічечку. Приходимо, кажемо, звідки вона з'явилася. А ця ситуація стосується ВПО. Якщо ви ВПО, буде вам цікаво. А колись він виїхав, клієнт, у 22-му році і оформив ВПО, побув, а потім повернувся додому, а статус не скасовував. І нам кажуть, що така ситуація по всім ВПО по Україні. Чому? Тому що зробили запити щодо того, у кого є статус і хто не став на облік за місцем, вказаною в ВПО, то відповідно вони подали їх як порушників за те, що вони у 7-денний строк не стали на облік. Ми ж питаємо, що робити в цьому випадку, ну, як нам зняти ці порушення. Варіанти два: або ставати на облік там, де у тебе ВПО. Другий варіант, якщо ви повернулися додому, скасовувати статус ВПО і далі продовжувати обслуговуватися саме в цьому військкоматі і там же вирішувати питання щодо вашої стрічечки. Тому, якщо у вас є такі питання, пишіть нам, ми вам допоможемо.